Ну що, привіт! Я дуже рада, що вам зайшов мій новий формат зйомки, тому сьогодні у нас знову розмовні одівашки. Збираємо сьогодні якийсь легкий outfit, тому що на вулиці дуже-дуже жарко. І тому я постараюся зробити щось таке легке і красиве. Спочатку я переміщу вас сюди, і тепер будемо одягати щось на низ. Пропоную замінити мою домашню спідничку на ось таку білу. Я її купувала в інстаграм-магазині минулого року. Cute. Тепер давайте візьмемо щось наверх. Я думаю взяти свою футболку Carhartt. І, якщо що, я купувала в магазині Carhartt в Берліні. На низ я думаю взяти ось такі пухнасті тапочки, тому що, здається, в кросовках буде жарко, тому візьмемо їх. Вони, до речі, теж з інстаграм-магазину. Все, я поміняла свої домашні тапочки на ось цих пухнастиків. Ну, мілашно, ні? І давайте тепер виберемо якусь сумку. У мене є ось така малишка з Шейну, і я думаю, що вона класно сюди впишеться. Якось так у нас виходить, і мені здається, що це класно. І ось такий final look у нас виходить. Ви, як завжди, можете написати свою думку в коментарях, і якщо вам сподобалось відео, то поставити лайк. А я біжу.